Трава, дерева, кущі. Вогонь не зупиняється ні перед чим. Це територія поблизу села Мала Любаша у Костопільському районі. Горить і на військовому полігоні.
Було незначне загоряння, яке спричинило задимлення населеного пункту, яке було дуже мінімальний термін ліквідовано. От, на даний час, наскільки мені відомо, там зараз працюють і військовослужбовці, працює їхня техніка, тому вся ситуація знаходиться під контролем, загрози населеним пунктам, а також лісовим масивам немає.
Яка причина загорання, невідомо, але головна версія – люди самі підпалили.
Це необережне поводження з вогнем, значить, громадян, ну або ж просто, не можна сказати навмисне, спеціальне випалювання там, громадянами та чи іншої, там, чи сміття випалюють, чи суху траву випалюють, чи ту саму стерню. Ви ж бачите, дійсно зберігається суха посушлива погода. Вітер абсолютно елементарно може перенести клуби згорівших залишків на іншу територію і таким чином вогнище розповсюджується.
Наслідки такої людської недбалості вражають, кількість пожеж щодень зростає, є і жертви.
57 пожеж в лісових масивах, виникло 23 пожежі на торфополях, а також понад 155 випадків загоряння сухої трави, стерні та чагарників. На жаль, у нас є випадки і загибелі людей. Крім того, 6 чоловік внаслідок спалювання стерні в цьому році вже отримали травми. Так.
Спека також не стоїть осторонь цієї статистики, тільки пришвидшує процес горіння. У найближчий тиждень зниження температури повітря не прогнозується, тому надзвичайники просять людей утриматись від випалювання чагарників, аби не спровокувати біду.